Бить, ламати, їздить машини і ламає. Це перемога. Друзі, вітаю вас на каналі KRUCHKOFF. І сьогодні у нас буде дуже цікавий тест, тож ми будемо сьогодні крошити, ламати і тестувати фідерні кормушки профмонтаж. Пластик, з якого виробляють годівниці різні виробники, бувають двох типів: з первічного пластику і з вторичного пластику. І от як коли виробник економить і намагається зробити більш дешеву кормушку, виходить гімно. Чому? Тому що вторичний пластик, він дуже крихкий, кормушка ламається, навіть якщо ми ловимо в таких умовах, як скали, камні, бики, да? А на Дніпрі у нас такі умови постійно, ми постійно ловимо в таких умовах, тому міцність пластика і кормушок це дуже важливо. Тому саме зараз ми зробимо тест, що можуть витримати годівниці від торгівельної марки Профмонтаж. Я їми просто ловлю вже весь сезон і вирішив зробити такий, знаєте, краш-тест повний. Тобто я буду їх сьогодні бити, ламати, їздити машиною по ними. Просто от подивимося, чи, що вони можуть витримати. Якщо вони витримають наш тест, значить і на рибальці вони вас не підведуть. Починаємо. Почнемо з лайту, так би мовити, да, і будемо зараз намагатись розбити нашу кормушку об отакий гравій. Щебінь, пісок в переміжку. Да? Це у нас буде перший етап. Другий етап у нас буде бетон. Ми будемо бити об бетон. Е, причому будемо робити це два рази. Будемо просто з руки кидати і будемо бити це саме спінінгом. Да? Тобто як будто би ми закидаємо і випадково там закинули на камні, розіб'ється вона чи не розіб'ється. Ну і третій етап у нас буде взагалі е, щось неймовірне, то що ми будемо їздити по кормушках нашою машиною. Пробуємо. І так, знімати ми будемо з трьох точок. Да? Тобто у нас буде одна камера стояти безпосередньо туди, куди ми будемо кидати, дивитись буде туди і буде знімати саме момент падіння. Друга камера у нас знімає загальний план. Ну і третя камера ця, яка буде в мене на голові або на груді, не, на голові, мабуть. Починаємо. Перший етап ми кидаємо з руки, а потім кидаємо вудлищем по гравію з щебнем. Так, давайте візьмемо отаку сімдесятку стрім. Так, ну що, поїхали. Поїхали. Перший удар. Кормушечка ціла. Пробуємо ще раз. Ви бачите, як вона стрибає. Але що з нашою кормушкою? З нашою кормушечкою ми бачимо, нічого сіньго не происходит. Третя спроба.
Прямо в кирпичину попав. Але, але ми цілі. Так, другий етап: ми прив'язали кормушку на фідер, ну, на карповік. І будемо з розмаху бити тепер не з руки, а палкою. Як будто ми закидаємо. Ну, в камеру не попав. Це ж треба ще зрозуміти. Ви бачили, да? Ті камери не познімали, я так розумію. З годівниці нічого не відбувається. Ви бачите, як я знущаюсь над цією годівницею. Ви бачите, як вона відскакує. Я не знаю, що зняла та камера чи ні. Але ви ж бачите, що годівниця наша вже побитий, побитий свинець, дивіться як. А пластик цілий. Вже свинець побитий, а пластик цілий. Це щось неймовірне. Навіть я не розраховував на такий результат. Чесно кажучи, я думав, що вона вже потріскається на цьому етапі. Думаю, ну трошки трісне, тоді ще ще, там ми її доб'ємо. Але поки що, дивіться, я вже скільки разів її бахнув з руки, скільки разів бахнув вудлищем, вже з розмаху такого хірячу. І вона ще ціла. Зараз ми по ній ще проїдемося машиною, а в кінці я покажу, що буває з тим пластиком неякісним. Да, іншу кормушку іншого виробника візьму і подивитися, як легко вона розлетиться просто вщен від навіть меншого навантаження. Так що якість пластика дуже важлива. Ну ми, пере... ми діємо далі. У нас ще великі плани. Може все ж таки, може все ж таки поламаємо її. В кінці кінців. Наступний етап у нас самий трешовий. Це будемо зараз автівкою моєю рибацькою переїжджати по цій кормушці. Хочу зауважити, що я не використовую годівницю нову саме для того, щоб ми крошили ту, яка вже витримала навантаження, що вона вже може трошки піддалась, може трошки от, от вона зараз трісне. От, то що, щоб не брати новеньку, знаєте. Ще спробуємо е, схожий тест з більш меншим, е, з більшими ячейками, скажімо так. Бо це у нас полузакрита годівниця, а ми візьмемо ще відкриту годівницю. Там більше сітка, і теж її спробуємо навантажити. Ну, не може не через весь тест. Ну, коротше, зараз щось зробимо. Давайте зараз саме цікаве, це машина. Мені дуже цікаво, не знаю, як вам.
І так, наша годівничка, бачите, побитий свинець, воно взагалі є збитий край. Але пластик наш тримається. Жодної тріщинки ще нема. Ну що ж, подивимося, як ти витримаєш наше авто. Камера одна стоїть, камера другу включаємо. І поїхали. Це наш волонтерський автомобіль. Волонтерсько-рибацький такий, знаєте. Зараз повинна бути барабанна дроб. Включаємо. Ідемо дивитись. Друзі. <laughs> Вона трошки приплюснулась, але вона ціла. Ви уявляєте це? Я маю надію, що ця камера зняла. А, все ж таки лопнула. Трошки лопнула. Нарешті, нарешті ми її добили. Але я хочу сказати, що в такому стані ми можемо ще ловити. Ні, от я рукою вже доламав. Рукою доламав. Ми зараз спробуємо такий самий тест на новій кормушці, не набитій. Але ж ви бачите, дві тонни автомобіль, і тільки в тому випадку ми його трошки зламали. А зараз в другому тесті використаємо таку пулю. В тесті через автомобіль. До речі, вона, бачите, вона відкритого типу, в неї багато дірочок, то начебто її легше зламати. Подивимось. Дубль два, поїхали. Да, я по ній приїхав. Декілька разів, дивіться. І кормушка ціла. Давайте спробуємо так ще. Так, то щоб колесом отак наїжджати на неї. Наш краш-тест продовжується. Хочеться почувствувати, як вона заїжджає. Що вона витримує? Подивіться на цю кормушку, годівницю. Вона досі ціла. Я зараз прямо під колесо покладу її покладу.
Друзі, вона ціла. Ви не повірите, але вона ціла. Це перемога. А, я не очікував, що така, бачите, дирява, по суті, годівниця. І вона таке витримує. Я думав, вона зламається, скажу чесно. Ну, щоб уже закінчити наш тест повністю, ми зараз візьмемо ще е, дирявий шорт. Так, і гахнемо зараз нас шортик об бетон. То що щебінь щебнем, а бетон то міцніше. Камери мотор. Камери всі працюють, поїхали. Оце літає. <laughs> Де ти тут? Ось вона. І що? І що? А нічого, вона ціла. Ще раз, дубль два. Пластиком вниз. Вона стрибає, як жабеня. Але вона ціла. І третій раз. І третій раз. Третій раз ми її добили. Нарешті розбили з третій. Раді експерименту хочу спробувати отаку саму, тільки закри... більш диряву, да? Я думаю, що вона буде міцніше, бо вона пружинить більше. Раз. Ціла. Два. Ціла. І три. Ціла. Так, ну її бетон не попав, хорошо. Свинцом, бачите, попав, свинець збився. А зараз пластиком. Зараз пластиком і пластик цілий. І ще раз. Опять свинець. І знову пробуємо пластиком, вже попало. О! Зараз пластиком добряче гахнув. Але він цілий. Бачите? Пробую зараз так вниз головою, щоб все зверху було. О!
Цілий. Ну і коротенький огляд отаких кормушек з фторпластика. Вони бувають чорні, бувають коричневі, без різниці. Ми їх навіть бити не будемо. Да? Дивіться, цілі кормушки, вони отак от ламаються. Все. То ще раз, да, показую, дивіться крупним планом, що вона ціла, ніде не підпиляна, нічого. Ціла кормушка, ми просто зжимаємо пальцями і ламаємо її. Тобі ж мови про бетон, щебінь і машину навіть не йде. Вони просто тріщать. Вони просто не витримують моїх маленьких пальців. Користуйтесь якістю. Торгівельної марки Профмонтаж. Да, я думаю, ви побачили якість пластика, що ну, дійсно пластик дуже-дуже достойний. Годівниці ви, ви, ну, вони таке навантаження сьогодні витримували, що просто, просто жесть. Я, звичайно, зламав трошки, ви бачили. Але те, що я зламав, я показав. Але перед тим, як зламав, навантажень було стільки, що навіть, ну, неможливо. Двохтонна машина не змогла зламати оцю кулю. Оця кормушка куля витримала двохтонну машину декілька разів, так і не зламавшись. Тобто це говорить про те, що я, ну, якість пластика дуже велика. Тому користуйтесь якісним, не економте. До речі, ці годівниці, вони ще й недорогі. Тобто, ну, коштують вони, ну, в районі там тридцять чимось гривень. Така з ґрунтозацепом годівниця. Тут сто двадцять грамів, воно, якщо я не помиляюсь, тридцять шість гривень. Ну, це зовсім недорого для такої якісті годівниці. От. Це все, звичайно, є в магазинах KRUCHKOFF, але не тільки. Купуйте де, там, де вам зручніше, там купуйте. А я думаю, що в KRUCHKOFF все ж таки теж зручно. Отакі зручні бокси від Профмонтаж. Ми сюди все складаємо. І коли на рибальці є можливість нам, є потреба нам поміняти годівницю, у нас легко все є під рукою. Повний обзор всіх годівниць робити не буду, можу сказати тільки, що вибір годівниць у Профмонтажа дуже великий, є ґрунтозацепи, є звичайні класичні шорси, є закормочні годівниці, є куля, як я вже казав, да, з спортивним таким монтажем. Тобто варіантів безліч. Звичайно, є ще такі флети. От по флетах взагалі огромний вибір, є і big флет, і звичайний флет, і з різним е, розташуванням перегородок. По флетах дуже великий вибір. Е, тому от на сьогоднішній день я думаю, що годівниці Профмонтаж вийшли на такий новий рівень по якості, топ якість, але по ціні народна. А ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайкос, писати коментар і зустрінемось з вами на рибалочках. Усім пока!